Хто тут сказав би я? Бо це не ліхтарик, не думайте, це планшет. Це планшет, це Blackview Active 10 Pro. Я навіть зачитав, бо такі назви веселі. Active 10 Pro з отакою металевою підставкою, вона знімається, ви зараз побачите, з таким кемпінг-ліхтарем, з камерою нічного бачення, з 90-герцовим екраном. Він захисний, відповідає стандарту MIL STD 810, має IP68, IP69K, він просто ідеальний для військових. Відразу кажу, ідеальний для військових дійсно, бо і ліхтарик, і має 30 тисяч міліампер батарею. А ціна просто зашибенна. Тому ось такий прикольний і, до речі, на нормальному процесорі MediaTek 7320 Dimensity, це не G99, як усі звикли, це Dimensity і ще й пам'ять 12 на 512, і ще ці 12 можна розширити до 36 гігабайт. Навіщо стільки, я не знаю. І ще й звук з Харманом зробили. Прикольний. Для Blackview це просто якась неймовірна річ. Тож, на каналі Технозон Україна, поїхали. Ми у офіційному магазині виробника. Ціну для вас замалював, бо знаєте що? Ви відразу бачите ціну предпродажну, за яку беруть оглядачі, наприклад, і ви там, та що то за велика ціна? Ні. Підіть у огляд під цим відео, але перед цим підпишіться, звісно, натисніть дзвоник, а потім йдете у огляд під цим відео, у опис під цим відео, і там є посилання з актуальною ціною на момент, коли ви будете дивитись. І вона набагато нижча, ніж ми встряли з такою ціною. Є офіційний стандарт, є 12 на 256, є 12 на 512, можна додати Bluetooth клавіатуру чи додати AirBuds 6 навушники. Такий собі bundle. І так, Android 14, FHD плюс IPS екран 11-дюймовий 1920 на 1200, 12 на 24, ну 12 плюс 24, вибачте, 12 плюс 24 36 і 512 гігабайт з фронтальною камерою 50 мегапікселів. До речі, фронталка 50, це просто диво. Вона класнюча, ви бачите зараз фото моє, воно дійсно там мій face, він просто дійсно класний. А от 108 мегапіксельна основна камера, вона має деякі вади у тому, що дуже важко фокусувати, і ти там тапаєш, нас лисиця бігала тут, намагалася наробити фоток, але є як є. Я повинен вам говорити правду, і для мене це важливо, що якщо камера щось не так працює, я повинен про це сказати. Далі, батарея 30 тисяч мА Зі швидкою зарядкою 55 Вт і ще й зі зворотньою зарядкою для заряджання ваших пристроїв. Є 5G, це немаловажний аспект, тобто є зв'язок, є NFC, не розумію для чого, і є GPS, GLONASS, Baidu, Galileo для навігації. 400 люмен оцей фонарик, є Harman Audio FX, PC Mode, тобто є режим персонального комп'ютеру, якщо брати з цією клавіатурою, то зовсім буде прикольно. А тепер далі, поїхали. Ultra Clear 20 мегапікселів Sony Night Vision камера. Відразу кажу, для військових цю камеру нічного бачення використовувати не можна вночі. Вона палиться, саме її дуже класно видно у коліматорні прицели і у прицели оптичні. Тому дуже-дуже обережно, ви це повинні розуміти. Це дуже, дуже такий момент, про який я повинен вам сказати. Потім, ну, запис 2К, це зрозуміло. Процесор Dimensity 7300, Cortex A78, 4 ядра по 2,5 ГГц і 4 ядра Cortex A55 по 2 ГГц. Потім подвійні Harman Kardon Stereo Smart динаміки. Це дуже прикольно і дійсно звучить він прикольнюче. Ну, як я вже казав, IP68, IP69K, MilSpec 810 сертифікація. До речі, далі подивимось, наскільки можна його занурювати. І скло тут стоїть Corning Gorilla Glass 5. Це дуже прикольно. Поясню теж трошечки пізніше. Widevine L1 для того, щоб кінчики дивитись, Split View є і, звісно, є режим персонального комп'ютера. А тепер далі. Тут вони нам розповідають щось про подорожі, про Magic Eraser, про редагування фото зі штучним інтелектом, звісно, яке впровадив Google, а не Blackview, і вони тут це так прямо там розписують. Color Focus, але це все теж фігня. Хто фотографує на планшетах? А ну скажіть мені, хто бере оцю цеглину, яка важить там близько, там, хрен знає скільки. Знаєте, у нас лисиця ходить з ним, вона така біцуху качає, така. Ви бачили зараз непропорційна, така, а така біцуха зліворуч. Там просто капець. Коротше, далі, до 60 градусів <laughs> нагріву працює, не знаю, від мінус 20 до плюс 60. Хто на плюс 60 працює. Ну і 400 люмен цей ліхтарик цей, ви бачите, як ми знімаємо тут у студії вночі, дуже прикольно він освітлює. І камеру нічного бачення, до речі, ми теж вам показуємо. А ось далі, що в нас тут прикольного? MIL-STD 810, він сертифікований, щоб ви зрозуміли. Знаєте як, без царапок він падає з 1,22 метри, а виживає при дропі з 10 метрів. Це просто неймовірно. Далі, його можна занурювати на 1,5 метри. Ну, лисиця в нас трохи занурювала його у калюжу і там щось намагалась там його втопити, але в неї щось пішло не так, він вижив. <laughs> <laughs> До речі, я тільки що, знаєте, що я його впустив, і мені тут кафешка знизу мені написали <laughs> відразу, надиктували, вибачаю, що російською там.
Привет, дорогой, у тебя все нормально там? Ты целый? Что-то тяжелое упало.
<laughs> Він в мене впав, ну йому нічого, звісно, не було. Але кафе знизу там <laughs> хлопець мені тут надиктував відразу, такий, каже, щось там таке бемкнуло. Ну, коротше, важкий, важкуватий. А далі я дуже здивований тому, як пишуть в нас, до речі, вони пишуть 662 тисячі 597 тисяч балів у Antutu, ми отримали більше. Але оці маркетологи Blackview, вони зазвичай пишуть усе. Вони пишуть стільки, що жоден маркетолог, я не знаю, там Apple, мабуть, я не знаю, він як дитя у порівнянні з Blackview маркетологами. Вони тут навіть порівнюють G99, дуже такий поширений процесор для планшетів такого формату, але цей на 54% потужніший, і це добре. Слухайте, а давайте так, ну зворотня зарядка ми вже бачимо, давайте так, ми зараз, ви все це зможете прочитати, піти у опис під цим відео. А ми зараз перейдемо, розпакуємо, а потім потестуємо і зробимо висновки. Я думаю, буде цікаво. Перейшли. Ну що, бачите, що в мене у долонях? Я не хотів знімати розпаковку. Але коли я його дістав, я просто охренів. Це захищений планшет, ось такий Active 10 від Blackview. І відразу, бачите, що в нас є. Вона відкручується. Вона спочатку була відкручена. Тут є кріпління під ремінець, сама по собі ця штука. Це в нас і ручка може бути, і підставка у будь-яких проекціях. Давайте його відкручу. Він з'ємний, повністю з'ємний. У нас є викрутка навіть.
В комплекті.
Так, у комплекті викрутка. Це весь його комплект, щоб ви зрозуміли. Давайте відкручуємо цю штукенцію. На жаль, ремінця немає якогось шкіряного. Хоча шкіра і вода це не дуже вдало, зате потрібен якийсь полімерний. Так, все, відкрутили. Тепер дивіться, в нас є отакий ліхтар, діод, ось такий великий. Є спалах, є дві камери 108 і 20 мегапікселів. Звісно, захищений, як не знаю що. Тепер мікрофон зверху. В нас стереодинаміки з обох сторін. Тут у нас регулятор гучності і є кнопка блокування, розблокування з відбитком пальця. Тут у нас, дивіться, що я.
SIM і TF картка. Відразу кажу, можна тут є 5G. Давайте це відкриємо. Тут є 5G і можна ще поширити нашу пам'ять. Ну, вашу пам'ять, нашу пам'ять. О, відкрив. Ось такий лоток для сім-карток. Закриваємо. Звісно, потестуємо трохи потім. Закриваємо. І є в нас.
Continue touching the screen until you hear a beep to enable accessibility mode.
Ой, no. Який він гучний, а?
Дуже.
Який він гучний. Є в нас отвір для роз'єм для навушників і є в нас Type-C-шечка. Ось таким чином. Що у комплекті? 55 Вт Power Delivery зарядка. Це дуже важливий момент, бо тут 30 мА батарея. Приходить з плівкою на екрані. Ось такий перехідник під Type A на Type-C, будь ласка. І є в нас, будь ласка, дріт Type-C на Type-C і тапалка. Це не стілус, це просто тапалка, яка на екранна. Просто можна тапати. Scanning for QR code. Який QR-код? Йдіть, ви знаєте куди. Слухайте, я пропоную зараз, ну, гвинти теж є у комплекті, я пропоную зараз піти його налаштувати, а потім зробити тести.
Дуже прикольно.
Дивіться, яка коробка, 512, це версія 36 ГБ, ну 12 оперативної плюс 24 віртуальної оперативної пам'яті зі сховища. Ось така, вони всі, звісно. Все, переходимо. Так, ну що, почнемо саме з PUBG. Відразу кажу, грати на ньому прикольно, у тому плані, що він дуже потужний, з дуже класним звуком і екраном, але він важить як цеглина. І потримати його, я вам скажу, та ще, ну, задача. Бо тримати не дуже зручно, він важкий. Але грати дійсно класно, звук прикольний. Ви зараз послухаєте, бо я певний час на ньому грав. Деякий час. Давайте вже приземлюватись. Я навмисно дуже повільно знижаюся, бо чекаю на прорисовку оцих усіх детальних об'єктів, і тоді воно в мене відображає, чи є в нас фризи, чи ні. Ніяких фризів я тут не знайшов і не бачу. Спокійно воно працює, воно дає нам виставити високі налаштування і, звісно. О, а чому нафіга мені так той дах? Нафіга він мені? Опа! І ще й навернувся. Дає виставити високі налаштування. Ой, трохи промазав. Незручно мені і знімати. О, я щось якийсь револьвер підібрав.
І високі налаштування саме частоти кадрів. Тож тут дуже все цікаво. Ну, давайте підемо, знайдемо хоча б якусь гвинтівочку. А знаєте, що прикольно? Оця підставка, я можу грати двома руками, просто поклавши його на стіл. Це дуже-дуже зручно у моєму варіанті. Давайте підбираємо. Так, є. Ну, давайте вистрибувати і підемо з вами трохи пошмаляємо. Та йди ти сюди. О, є! Балалайка. Давай. Беремо. А от тепер йдіть сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а хто там такий в нас? Де хто стріляє? Не бачу. Що я почав стріляти? Що, придурок чи що? Де? Так, ну що можу сказати? Що зараз нас зільють? О, я зрозумів, я зрозумів. Та щось мене з усіх сторін, коротше кажучи, нагибають. Так, одного поклали. А ну давай. Це все? Ну, чесно скажу вам, прикольно. Прикольно. А ну, виглядай. А, лікується падлюка. На ти. Тримай. Так, ну що? Ми все зрозуміли, пішли далі. Тож ми у головному меню тепер після PUBG ми розуміємо, що на ньому можна грати. І це нам підтверджує навіть AnTuTu, бо самі по собі результати AnTuTu, як я і казав, що вони трохи вищі, ніж ті, що там показують вони навіть у рекламі 712 тисяч 389. Якщо тестувати мультитач, то тут 10 доторкань без зайвих питань. І у 3D Mark ми маємо ось такі результати. У Wildlife Extreme 877 на вулкані, Steel Nomad Lite 341 і Wildlife 3291 на вулкані. Тобто ми з вами можемо тут грати у будь-що практично. Навіть якийсь Genshin Impact тут потягне. Давайте перевернемо. У нас тут є режим персонального комп'ютеру. Якщо ми заходимо, то, ну, як я вам і казав, що докупивши клавіатуру, ви зможете керувати їм як, ну, використовувати як маленький персональний комп'ютер. Бо у нас тут є меню програм, Багатозадачність у такому вигляді, тобто ви можете багатовіконність робити. В нас є ось такі штукенці, там повідомлення, в нас є деякі дії. І це дійсно виглядає як маленький комп'ютер. Тобто ви просто працюєте з ним, і це прикольно, те, що воно є. Але режиму MHL через Type-C на HDMI немає, ви це повинні розуміти. Тому такий собі урізаний трохи режим ПК, якщо був би ще мультимоніторинг, безперечно, просто було б топ. У нас є інструменти, бачите, ось вони. І самі ці інструменти, ну давайте, воно перегорнуто, не знаю. Є компас, є в нас вимірювач висоти візуальний, хоча не дуже люблю я такий формат зйомки. Є в нас звичайний ліхтарик, ну, він не вартий уваги. А є ось такий похідний ліхтар, це кемпінг-ліхтар. Давайте його увімкну. О, така штукенція. Якщо його на максимум, підвищена яскравість, то тут, ой, матінка Боже, тут засліпило, лисиця впала, Боже, лисицю, тримайся, не треба так падати. До речі, можна ліхтарик ставити навіть таймер, і це просто прикольно працює. Давайте ще у нас тут є барометр для рибалок, просто ідеальна річ. Бачите? Далі лупа, сигнал тривоги, тест на шум, який працює, до речі. Транспортір візуальний, є дзеркало і є що в нас тут іще? Тут є рівень навіть. Це все для будівників, для не знаю для кого. Якщо ви використовуєте таке, то ну, це дуже добре. Стосовно тесту, в нас є 5 ГГц Wi-Fi, звісно, є 2,4 ГГц, і є навіть в нас така прикольна річ, як 5G. Ну, зараз не дивимось, у нас щось з інтернетом. Це в нас який, зараз подивимось, який в нас інтернет. Це 5 ГГц. Відразу скажу, що 5 ГГц тут працює, ну, зараз ви бачите 138 на видачу, він зараз дасть приблизно там 300. Максимальне, що ми тут отримували, 300 на 300 на 300. Зараз хтось пошуткує, мабуть, у коментарях зі слова 300, але то 300, 300, ще раз кажу. Потім тестуємо 2,4 ГГц. Переходимо, і 2,4 тут <laughs> приблизно покаже в нас такий результат, як і <laughs> навіть трохи ліпший. На початку був, як і у 5 ГГц Wi-Fi. Бачите, тут 113. Це дуже, дуже непоганий результат для 2,4 ГГц, просто ідеальний. І, звісно, 5G, я у Запоріжжі зараз, і тут немає в нас 5G, по-перше. По-друге, ви ж розумієте, що ми у центрі міста, де дуже велике скопичення людей. Давайте ми зараз вимкнемо тварин, а тварини до чого? <laughs> Лисиця ж.
Так, дивіться, в нас немає 4G плюса, це говорить про те, що в нас немає агрегації. В мене встановлено Vodafone. І ми отримуємо з вами, ну, зараз 10-12, блін. Було більше, скажу відразу, було до 40. Давайте ще раз на інший якийсь, на іншого провайдеру. Давайте на Data Group кудись підемо, потестуємо. Давайте стартанемо. Максимально, що я на 4G отримував тут, це було 50 мегабіт. Давайте. О, щось там пішло. Ех, блін, щось сьогодні в нас Vodafone просто-напросто підводить нас. Але є як є. Я повинен це показати, бо агрегації, якщо немає, то її немає. 15 мегабіт на завантаження зараз і приблизно там і 5 на вивантаження. Ну, я повинен показати, я показую правду, не буду нічого казати, лише скажу, що отримував десь приблизно 50 мегабіт на вихідних, до речі, коли тут не було стільки людей. Тепер у налаштуваннях є підтримка Android Auto. У екран ми бачимо адаптивну яскравість стосовно екрану. Якщо поставити на 100% яскравість, то ви навіть не будете бачити, що тут написано. Є автоматична яскравість і більш-менш нормально при неї видно, бо ну, дуже яскравий планшет, і дійсно у нас екран просто прикольний, дійсно дуже-дуже яскравий. Тепер в нас є плавне відображення, можна поставити Smart до 90 Гц, високу 90 постійно чи 60 на енергозбереженні. Можна записувати дзвінки, є режим рукавичок, звісно. Це дуже, дуже корисно, якщо це ви використовуєте як, наприклад, будівник чи військовий, у рукавичках спокійно зможете їм керувати. 30 тисяч міліампер акумулятор, я досі його не висадив у нуль. Тепер давайте так, я вам покажу зараз, що в нього є зворотня зарядка. Я під'єдную до... Тут ще ці заглушки потрібно дістати. Так, відкрили, вмикаємо у Type-C-шечку наш дріт і під'єднуємо смартфон. І чекаємо. Давайте. Оп! Заряджання пішло. Пішло заряджання, в нас є зворотня зарядка, це добре. Тобто 30 тисяч міліампер можемо використовувати, в принципі, для всього, для заряджання. Оперативна пам'ять, можемо її поширювати. Бачимо, що в нас 12 плюс 6 зараз, але можемо її трохи наростити. І в нас є, що тут ще, давайте, режим ПК, керування режимом ПК. І про пристрій, звісно, це у нас Android 14 на Dock, ну, Dock OS P 4.0 на Android 14.
30 тисяч мА. Ось де ми можемо поширити пам'ять до плюс 24 ГБ. Якщо говорити про те, що всередині, то ми бачимо, що це в нас Blackview Active P10, платформа MT6878, 12 на 512, процесор 4 ядра Cortex A55 по 2 ГГц, Cortex A78 по 2,5, це MediaTek Dimensity 7320, 4-нанометровий, 64 біт. І за дисплей в нас відповідає Mali G615 MC2, акумулятор 30 тисяч мА считало, доступу до температури немає і, чесно кажучи, тут із-за цього ми не можемо навіть провести тест нормальний тротлінгу, бо скільки б ми його не стартували, в нас просто пустий графік, він не відбиває в нас ніякого падіння потужності, зовсім ніякого, він просто не працює. Для чого що можна використовувати? Звісно, подивитись якісь кіношки, можна ютубчик подивитись. Давайте спробуємо знайти мої 4К геоплейси, це тестові ролики, які я роблю. Вмикаємо звук погучніше. Звук просто ідеальний. Звук тут дійсно класнючий. Але є ще одна вада, про яку я вам повинен сказати. Ой, давайте трохи зробимо тихіше. Якщо ролик HDR, то він його буде декодувати в HDR, але в екрані HDR немає. І самі HDR-ролики будуть трохи тусклі. Тому ви повинні обирати не HDR зображення, тобто на тому самому нашому каналі 4K GeoPlace, якщо обрати не HDR, то ми отримуємо нормальні кольори. Зараз я знайду. Ось, будь ласка, не HDR ролик, і він буде з нормальними кольорами. Це я знімав наше рожеве озеро. Хто знає, де воно, напишіть у коментарях, де це прикольне місце, яке в нас зараз віджали орки, скажімо так, не буду матюкатися, але це прикро. Слухайте, ну, стосовно мультимедіа, в мене теж, в принципі, так знаєте, я досить задоволений. І якщо казати про те, що з ним можна робити, можна, наприклад, подивитись на Megogo якісь там канали. Будь ласка, там пішли у телеканали і подивимо, о, це я фільми обрав, телеканали пішли, подивимось. Ми бачимо, що тут йде наш улюблений у лапках телемарафон. От, будь ласка, все працює, все працює, все можемо браузити, можемо використовувати його для телекомунікацій, скажімо так, тут є нормальна камера. В принципі, стосовно камер, камери, я вам уже казав, фронтальна камера дійсно тут просто крутелезна.
Вона дійсно відповідає тому, що вони описують, досить деталізована, нормальна кольоропередача. Ось навіть у темряві ми фотографували нічним баченням. Ось ще одна в нас фотографія з фронталки, але це все ви побачите вже у збільшенні. Стосовно відео, є якась цифрова стабілізація, але ну, вона ледь помітна і, чесно кажучи, без оптичної стабілізації не бачу сенсу. Сама по собі камера начебто непогано фотографує, начебто все більш-менш добре, але з фокусом. Що з фокусом? Тут нормально, тут ненормально, хоча Оленка тапала і намагалася знайти той фокус, воно не фокусує нормально. Ну, я показую, як є, теж не буду нічого прикрашати. До речі, тут є одне показове таке фото, так вона фотографує непогано, особливо, якщо у вас добре освітлена... Ой, я вимкнув. Якщо добре освітлене середовище, то зовсім непогано працює. А от з фокусом прям біда-біда. І тут от зараз покажу, дійсно одне таке, а ось відео. Відео, бачите, якась трусня йде. Ось давайте. Це статичне відео, бачите, воно нестабільне. Тож ця розказні про те, що тут якась стабілізація є, вона досить така збільшена. А ось тут показове фото, бачите? Фокусу немає зовсім, хоча вона намагається сфокусуватися на цих червоних, А що це в нас був?
Ягоди на дереві, я не знаю.
Я теж не знаю, що це за ягоди. Тут вона намагалася знов натапати, але тапало на будівлі, тут вона зловила. Це єдине фото, де вона зловила, і дійсно якість просто неймовірна, все деталізовано, все класно. А тут знов пішло. Тобто при серії фото вона все, воно втрачає фокус і є як є. З експозицією, ну, більш-менш все нормально, але я б теж не сказав би, що це топ якесь рішення. Дуже красиве фото, до речі, Оленка. От дивіться.
Калюжі?
Так, дійсно, дійсно красиво, дійсно все прикольно. Ви побачите ці всі фото у опису. Ось, бачите, знов з фокусом. Ми не будемо прикрашати цього факту і кажемо, як є. Він записує відео максимально у 2К, 30 Гц, і, в принципі, звичайна камера. Ну і що я можу сказати? Що за таку ціну, в принципі, захищений планшет має право бути. Android 14, 30 тисяч мА батарея, яку можна використовувати як зовнішній павербанк, ліхтар для кемпінгу, наприклад, там, що там ще є?
Робот удар.
Противоударні його властивості, так, він дуже-дуже міцний. MIL STD 810 військовий стандарт, так, дійсно він підходить, але не для повсякденного, не повсякденного використання. Він вдома нафіг такий не впався. Тому для будівників, для подорожі, для дачі, наприклад, для якоїсь виїзної роботи він підходить, для військових навіть підходить, але з нюансами, які ми сказали, ні у якому разі не використовувати вночі ту саму камеру нічного бачення. Це ми попереджаємо, бо дуже її добре видно у коліматорні навіть прицели. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.